Привіт, мене звуть Аліна, я добровільний рятувальник на Чорногорі від команди «Волонтерські мандрівки». Хочу розповісти вам про кішки в зимовому високогір'ї і про те, чому вони необхідні. Дуже часто ми зустрічаємо на маршрутах на Говерлу людей, які йдуть без кішок, і коли їм питаєш у них чому, кажуть, що та вони не потрібні, та я, напевно, так пройду. Хочеться розповісти вам трохи сумної статистики і все ж таки змотивувати використовувати правильне спорядження. Дуже часто люди виходять вверх без кішок, навіть по льодовому схилу вгору ще вийти зазвичай можливо, але дуже часто травмуються на спусках, тому що спуск, в принципі, набагато небезпечніший. Дуже часто навіть після свіжого снігопаду, коли є сніг на схилі, в якому можна рубати сходинки, все одно під ним в якийсь момент з'явиться лід, на якому ви послизнетесь. Схили Чорногори і багатьох інших високогірних масивів в Україні доволі круті. Будь-яка льодова ділянка, на якій ви послизнулись, може призвести до падіння на доволі велику відстань і значну висоту. Якщо казати за Говерлу, в стороні Заросляка особливо дуже багато небезпечних схилів, на які можна впасти. Якщо ви вже зірвались, полетіли, ви зазвичай падаєте в кулуар або до водоспада, або між синім і зеленим маршрутом, і там, і там дуже стрімкі схили, скелі. І навіть в цьому сезоні вже були травматичні випадки у хлопців, які якраз таки йшли без кішок. Кілька років тому були смертельні випадки по цій самій причині. Неможливо вгадати, навіть знаючи погоду, чи буде обледеніння на високогір'ї, бо для кожної вершини ситуація дуже індивідуальна, все залежить від вітру, сонця. І загалом взимку діє правило, якщо вже зима, значить обледеніння може бути, і завжди ми беремо з собою в високогір'я кішки. Тому дуже вам рекомендую використовувати правильне спорядження і ходити в гори безпечно. Якщо у вас немає своїх кішок, їх завжди можна взяти в прокат. Життя в прокат не візьмеш, тому, будь ласка, мандруйте обережно, використовуйте спорядження і прислухайтесь до порад рятувальників та досвідчених туристів.